Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося спекти піцу. Сьогодні піца в мене буде курка з ананасами. Значить так, я беру десь сто п'ятдесят мілілітрів приблизно водички. У мене мінеральна сьогодні вода, можна звичайної взяти. Це буде в мене на одну піцу всього, на таку звичайну стандартну. Якщо хтось хоче більше, то беріть триста мілілітрів водички. Так, тепер кладу чайну ложку цукру, на кінчик ложки солі, дріжджів десь п'ять чи то сім грамів приблизно, олії десь дві ложки. Це я перемішаю і вію борошно. Борошна треба від двохсот грамів приблизно, щоб тісто було таке не забите. Борошно, дівчата, я завжди вію обов'язково. Борошно треба віяти, щоб збагачувати його киснем. Водичка кімнатної температури. Так, дівчатка, ну це тісто я замісила, таке не густе, злегенька липне до рук. Я його залишаю ось так на поверхні, накрию мисочкою. Літо зараз тепло, можна так робити, і все буде добре. Десь хвилин на двадцять чи на півгодинки залишаю. Тим часом я пожарю м'ясо. Ось у мене одне невеличке таке куряче філе. Я його покришу зараз на такі, на такі десь кусочки і злегесенько на сковорідці обжарю. Трішки олії і обжарю його, щоб не засушити. Можна відварити, але теж не таке, щоб стало тирсою, а злегенька відварити кусочок філе. І це буде в нас на піцу. Сковорідка вже в мене нагрівається, я злегенька присолю і зовсім трішки перцю покладу. Ось, трішки солю і зовсім трішки чорний молотий перець. Все. І відправляю злегенька піджарю. Ось так злегенька я обжарила. Тісто вже відпочило. Тепер це тісто я кладу, у мене ось така форма для піци. Вона продається в Аврорі. От, вона з дірочками, то я, от, вона з дірочками, то я кладу через пергамент, бо я буду тісто ось так розтягувати. Бо якщо я його буду придавлювати просто на форму, то ви розумієте, що воно в дірочки повстряє, і тоді важко буде від, відставати від форми. Це так я зараз його Розподілю. Ось так я розподілила тісто. По формі можна в квадратній, в кого яка є, кому як зручно. Тепер, дівчатка, соус. Я десь з ложку сюди полью олійки, так? Тепер, може, ложок дві майонезу і десь треба грамів вісімдесят чи, може, сто соусу. Кетчупу чи соусу, в кого що є. Приправа до піци. Яка піца без приправи? І оце я розмазую гарно цей соус. А тепер розкладаю оце куряче м'ясо. Можна ще його порвати отак на кусочки, але в мене воно не пережарене, не пересушене. Я за цим гарно слідкую, бо так смачніше буде. Тепер ананаси в мене кільцями. Я кільця виймаю з баночки, а сік не виливаю. Цим соком можна маринувати м'ясо, можна маринувати крила, стегенця, все, що захочете. Добавити там ще якогось, яких спецій, приправ, оливкової олії, можна гірчиці, чи діжонської, чи американської. О, таке щось солоденьке можна ще додати меду, можна гранатовий сік. І буде цікавий варіант, дівчата, чесно. Так що сік не виливайте, я сьогодні ще й помариную крила. Оце так я розкладаю ще й ананаси. Кому скільки подобається, все буде добре. Тепер сир, в кого який є. У мене ось кусочок такого голландського і кусочок сулугуні. Моцарелу можна, бринзу. На таку звичайну піцу стандартну треба не менше, ніж сто п'ятдесят грамів сиру. Тоді все буде смачно. Духовка вже гріється в мене. Потерла я цей сир. Ось так розподіляю рівномірно. Ще зверху можна потрусити орегано, хто любить. Так, або я потрушу знову приправою до піци. Ось так. І все, ставлю в духовку випікати сто вісімдесят чи двісті градусів у мене зараз духовка розігріта. І десь хвилин на двадцять може. Ось така у мене, дівчатка, вийшла піца. Така апетитна, гарна. Зараз я її поріжу. Це тільки лише, знаєте що? Завжди, завжди беріть, купуйте. Якщо використовуєте пергамент, завжди купуйте силіконізований. Я пішла в магазин, не було. В тому магазині, магазині, куди я ходжу завжди, там не було.
От, і я дуже була засмученою, ніколи бігати було шукати по магазинам. Так що це таке, дівчата? Щоб не хвилюватися і не нервуватися, то завжди беріть папір силіконізований. І все, там просто буде написано. Неважливо, якої, якого виробника, але щоб був силіконізований. Піца така повітряна, така просто дихає. От, але трішки то засмучує, що папір мене підвів. Ну нічого. Я ніколи не сильно не засмучуюся. Все буде добре. Так, дівчатка, ось така в мене вийшла піца. Дуже апетитно виглядає. Трішки з папером, ну то таке. Сьогодні в мене, ну кого не буває. У мене трішки сьогодні не мій день. Скуштую. Смачно. Ананаси з куркою. Дуже смачно. Готуйте, дівчата, завжди з задоволенням, і все буде добре. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!